Стадіон «ПОБЕДА» – один з найбільших об'єктів у Стаханові і вміщував велику чисельність людей. Точної дати його створення ніхто не пам'ятає. Раніше тут проводилися не лише спортивні заходи, але й різноманітні концерти і урочисті святкування. А от тепер хто як може збирає його по шматкам. Голова міста наразі тримає це питання під контролем.
То есть он, в принципе, полностью дотированное предприятие из городского бюджета. Ремонт стадиона примерно где-то около 15-17 миллионов может обойтись городскому бюджету. Мы выделили сегодня 200 тысяч для ремонта крыши в спортзалах. Спортзалы текут, ну, я в этом году закончим, 200 тысяч выделено, да. И в 2012 году планируем там гидроизоляцию полностью кровли западной трибуны.
Раніше цей об'єкт, розповідає директор, знаходився у центрі уваги закріплених за ним підприємств та шахт. Потім об'єднання «Стахановвугілля» і отримував допомогу від цих організацій. Останній суттєвий ремонт був виконаний до 50-річчя стахановського руху ще 26 років тому.
Нужны хотя бы первичные все равно какие-то вливания, то есть предложить, потому что должно быть тепло. Но о чем можно говорить, если на этой трибуне 15 лет нет тепла? У нас до сих пор стоит буржуйка, как в 19 веке, сейчас уже, мне кажется, 21 вроде бы наступил, но у нас он что-то не наступает.
Силами співробітників стадіону, а також інших людей, небайдужих до спортивного і культурного життя міста, на даний момент проводяться роботи з приведення в порядок. Але це лише так, косметичний ремонт. А для капітальної реконструкції діючих секторів, а також тих, які вже давно зруйновані і не введені в експлуатацію, потрібна чимала сума.
Поэтому сегодня ждать, что кто-то опять придет какой-то праздник и какой-то дядя поремонтирует нам откуда-то стадион, да, на это надеяться надо, надежда, говорят, умирает последняя. Но я все-таки думаю, что и самим здесь что-то нужно предпринимать, какие-то субботники, какие-то инвестиции, какие-то вот вливания и так далее.
У планах наразі домовлятися з владою, яка йде на зустріч. Та бюджетних коштів все одно замало. А пошук інвестора – нелегка справа. Директор поділився враженнями від відрядження, з якого повернувся. Там він побачив новітні технології у оформленні стадіонів. Якщо б і нам такий, тоді, певна річ, наші діти змогли б повноцінно та регулярно тренуватися. Саме стабільність у занятті спортом змогла б знизити випадкову смертність під час фізичного навантаження. Залишається сподіватися, що керівництву стадіону вдасться притягнути небайдужих жителів або підприємців, готових надати матеріальну допомогу.